Всім привіт! Розповім сьогодні про тренування пальців. Сильні пальці необхідні в армреслінгу для того, щоб вам не розгибали кість та не розривали пальці. Вони повинні міцно тримати, і тоді ви зможете добре їх використовувати при боротьбі. Для тренування пальців я використовую отакі два еспандери, які я сам і виготовив. Це перша моя модель, а це трошки я вже покраще його зробив, це друга. Ось так він працює. І так, в чому ж його особливість цього еспандера? Тут є такі три тримачі, на які я чіпляю резинки. І таким чином кількістю цих резинок можна регулювати зусилля. Тут доволі багато цих резинок зараз стоїть, і тому тут дуже таке важке зусилля. Немає змоги зараз якось його заміряти в кілограмах, але по ощущеннях таке дуже, дуже значне. І таким чином я треную ці пальці. Тут є обертаюча така ручка. Вона дуже така зручна, коли загибаю, і пальці загибаються разом з нею. І таким чином я треную пальці. Це перший мій еспандер. Другий еспандер. Він такий самий, але тут я поставив менше резинок. І ним я треную цей великий палець, який теж дуже необхідний в армреслінгу. Оці м'язи. Якщо у вас отут великий цей палець дуже накачаний і тут великі м'язи, то вашу руку буде важко обхопити супернику. І це вам надасть таку перевагу. І так, як же я цим треную, цим еспандером? Беру його І завертаю оцей великий палець. Також регулюю кількістю резинок зусилля. Ну, тут їх небагато і зусилля невелике, але для одного пальця цього вистачає. Можна, звичайно, використовувати і один цей тренажер, але щоб постійно не переставляти резинки, у мене їх два. І таким чином я треную цей великий палець. Ось таке домашнє тренування. І щоб прокачати ваші пальці рук, такі тренажери я використовую. Все, дякую за увагу. Бувайте!